Те, що відбувається в банку, не що інше, як шахрайство. Цей банк злодій нам з 2008 року не віддає коштів. У багатьох із нас є рішення судів, але ці рішення не виконуються. Потім багато з нас заключили мирові угоди, так звані, поетапне погашення заборгованості. Воно теж не виконується. Серед нас багато людей поважного віку. І ми через цей банк втратили чимало нервових клітин і здоров'я. Деякі пенсіонери померли, так і не дочекавшись своїх грошей.
Від себе, буквально, що от я з 2008 року теж тримаю тут гроші з дружиною, і не тому ми поставили гроші сюди, що процентів багато або щось. А так сталося, що купля-продажа відбулася, гроші перекинули на рахунок. Спочатку все було добре. Скажімо, 2008 рік проценти виплачували і вертали гроші, як треба було.
Не всі шахраї.
2009 вже стало гірше. Поставили нас в жахливі умови, то почали видавати по 250 гривень. Я тут з дружиною, дружина має там трошки грошей і я. Гроші не віддають. В неї закінчився термін дії, ніхто не віддає. Ми написали листа в Національний банк Київ, звісно, що вони звітом послали в Луцьк, центральний офіс, а звітом він написав, цей брехливий пан Грищенко, значить, він написав, Гриценко, перепрошую, Гриценко, написав відповідь, і ця відповідь до нас прийшла, що банк зараз в стані заплатити гроші, видати все. Але він нікому грошей не давав. Мирові угоди складені не виконуються. Не виконується все те, що записано в договорі. Гроші, термін дії закінчився вже давно в мене. У жінки закінчився, в людей закінчився. Гроші не віддають, процентів не віддають. Банк закрили під видом куплі-продажі, там щось приміщення, брешуть все. Це просто брехливе кубло, яке тут зібралося, втратило совість. А люди, ви подивіться, от зараз хто тут стоїть, тут молодих немає. Такі, як ми з дружиною, то взагалі ми, це наша підкормка, а потім це ж мої гроші особисті. Я заробив, я вийшов на пенсію. Якщо чесно, у мене навіть документи з собою, я міг би показати, що мені потрібна операція на серце. Мені вже раз робили. Зараз сказали ще раз. Я маю гроші, але мені не дають і просто вкорочують віку. Банда вкорочує вік, і ніхто не йде на зустріч. І писали в Київ, в Генеральну прокуратуру, Львівську прокуратуру. Є такі різні організації, які відношення мають до банку, Суганяко. Ніхто не приймає рішення. І ми сьогодні вимушені прийти тут на морозі стояти і просити віддати наші гроші. А вони всі сидять в банку. Ніхто не хоче вийти, навіть щось сказати.
А скажіть, будь ласка, а спочатку цей банк якось таку довіру внушав, що тут так багато вкладів?
Ви знаєте, спочатку дійсно це був нормальний банк. Коли потім виявилося, ну я знову ж таки по слухах, я ж не маю доступу до такої інформації, сказали, що Банкір, цей головний, пробрався, його посадили, банк продали інакше. Тепер ще інакше. Наскільки я розумію, продали комусь там з Донецька. Тобто східняки взяли банк і на тому закінчилося. І вони просто сміються з нас. І наші люди, котрі тут працюють, наші львів'яни, вони такі самі стали. І сьогодні от Гула, він там, Гула Мирослав Михайлович, керуючий, ми з ним складали договір, а він нас футболить, то йдіть туди, то йдіть туди, пишіть туди. Але він в договорі, от в мене є договір, любий папір ми зараз відділимо, договір представники Гули Мирослава Михайловича, це банк. І ми з ним домовилися. В результаті ми маємо пшик. І сьогодні ми лишилися без своїх грошей. З 2008, сьогодні 2012. От така ситуація.
Моральні втрати. Люди, це на нервах. Моральні втрати набагато вищі від матеріальних. Наприклад, там є по 5, по 10, по 15, по 20 тисяч.
І більше.
Але і більше є, має бути. А морально то це на нервах, це здоров'я. То воно набагато більше коштує.
І ще вибачте, от я сьогодні буквально отримала лист від пана Гриценко. Причому слово в слово цей лист повторює попередній лист. Він пише контролюючим органам, що банк працює стабільно, вклади видаються. Весь час пише стабільно. Уже з жовтня місяця банк закритий, нас на поріг не пускають. Подивіться, як від нас ховаються.
А це брехлива інформація.
Ось лист. Слово в слово повторяє попередній лист.
А що, Степан? А що ти отримав зарплату? Зарплату отримав.
Телебачення, вони тепер відкриють, ага.
І все.